Всім привітики! Я дуже-дуже вибачаюся, я дуже винна перед вами, що так не було довго відео. Я зараз поясню ситуацію. Вибачте, але я не змогла знімати, так як я була зайнята, я обустраювала дім і в мене ще були інші справи. Зараз, коли я вже обустраювала дім, ми з вами можете далі бути зацікавленими моїми відео, якщо хочете, якщо ви зацікавлені. А я далі буду вас радувати і буду з вами. Значить, як ви знаєте, в мене тепер сім'я. Всім вибачаю, що поміняла. І, кстати, вибачте за звуки, тому що я зараз знаходжусь на дворі, я так вирішила знімати на свіжому повітрі. Так що всім вибачаюсь. Сподіваюсь, вони вам не мішати, тому що це пташки. Пташки нікому не мішають. Тому як? Перейдемо до відео. Це в нас сьогодні відео, де знайти гарні і естетичні предмети в моєму домі. Дякую підписниці за ідею, велике дякую. Всім здоров'я, всім приємного перегляду підписниці і вашим рідним. Почали. Кажу першу річ, яку я хочу знайти, це де я знайшла отакий стаканчик на кісточки. Кісточки я взяла з креатора. Там була там, де ванна і предметів. Ну, тому зараз показую. І всім з креатора домів гортаємо два рази і заходимо в безкоштовний відділ, там, де всякі локації, заходимо в перукарню. Це з ножичками. Вибачте, я просто не знаю, як її описати. Вправо, гортаємо вправо, і отут буде, на столику цьому буде ця така підставочка, тут буде ось така роза, троянда. Шукайте на здоров'я, беріть. Короче, ще класні речі, шукайте. Далі покажу, де знайти ось таку свічку і ось таку підставочку з квіточкою, але свічок було двоє, так що я просто там десь у мене вона чи на першому, чи на другому, але я вам покажу, де знайти двоє таких, вони будуть там двоє і ця квіточка. Значить, нам треба прогортати вліво два рази. І де зимня локація, нам треба зайти в магазинчик, центр такий, називається Пом-Пом, на перший етаж. Там така коричнева будівля, і в неї там фіолетовий такий надпис, там де Пом-Пом, якщо я не помиляюсь. І нам треба право гортати до самого кінця. І ось тут, в цій коробочці, де до Дня Валентина багато всього, можна, кстати, брати на здоров'я. Тут будуть наші свічі і квіточка, шукайте.
Бажаю успіху! Далі покажу, де знайти отаку гарну для бульбашок штучку. Це можна поставити на початку нашого, ну, на початку нашого дому, там де і можна також у басейні. У мене вона стоїть у басейні. Зараз я вам покажу, де вони знаходяться. Дому нам треба прогортати 3 рази і заходимо в таку морську, можна сказати, локацію. Там буде з такими бананами, ну, така синенька будівля. Така синенька будівля. І отут коло цього прилавку, можна так сказати, ну, там, де продаються одяг якийсь, плавання, там всяке таке. Всяке таке можна, рушничків, можна отут знайти бульбашки, тут будуть пускатися вони. Приємного вам шукання. От показую, де знайти ось таку приставку для окуляр, можна і для якоїсь їжі, фруктів. Ну, знайдете, я вам покажу, де знайти, і ви будете для чого хочете, те й використовувати. Гортати 2 рази і в зимню локацію, але в такий домик, де зверху такий сніговик робить сальто головою. І там, де ялиночка, він такий коричневий, окна в нього такі блакитні, білі. Ну, коротше, заходимо. А дах білий. Насправді я була знайшла його, тоді забула і знов зайшла, так що вам удачі. Його насправді якось так, не знаю, чи важко, чи легко знайти. І гортаємо вправо, і отут на цьому столику, якщо я не помиляюся, тут буде лежати оця наша підставочка. На ньому, до речі, цей гарячий шоколад буде. Успіхів! Тут, до речі, ще багато естетичних речей, наприклад, ось така корзинка і що хочете, те шукайте. У ванні теж багато естетичних речей, так що успіху. Знайти ось такий пуфік у вигляді грибочка, напевно, та ось такий годинник з жабкою. Удачі! Значить, від нашого будинка гортаємо 3 рази і заходимо в мол на другий етаж. Це буде така будівля, зверху буде рожеве, а знизу синє. Це торговий центр. Ну, ви, напевно, знаєте. Це для тих, хто не знає. Значить, гортаємо вправо. І ось тут, де така спа-зона, отут буде коло такого стільчика, який можна вмикати. Тут багато косметики і всяких інших приборів, але отут буде саме Цей стільчик у вигляді грибочка. Тут ще багато різних речей і для малечі, і тут багато ще класного одягу. Шукайте на здоров'я. Цього торгового центру ми гортаємо два рази, і нам треба зайти в нульовий етаж такого готеля рожевого з блакитним дахом. Це буде літня локація. Гортаємо ми уліво, і отут буде, де все продається. Тут у нас будуть в такій полиці, там буде годинник з лягушкою. Тут багато естетичних предметів. Шукайте на здоров'я ще раз. Показую, де знайти ось такі гарні рушнички. Гортаємо, гортаємо три рази. І там, де локація Small, там є ресторан, зверху в нього краб, а дах синій. Гортаємо в саме кінець, тобто вліво. І тут буде в нас де маленька кухня, тут будуть висіти на всіх двох гачках, так би сказати, будуть рушнички. Успіхів вам! До речі, тут на столиках ще ось такі естетичні сільнички, там, де таких двоє хлопчиків. І тут є такі рослинки дві. Правда, я одну забрала, а одна осталась. Дуже естетично, ще багато шукайте. Всім здоров'я і удачі! І вибачте, але на цьому відео наше закінчується. Хочете другу частину, пишіть коментарі, вони в мене відкриті. Вибачаю, що так були довго не було відео. Всім пока, всім удачі в знаходженні предметів, всім здоров'я і вашим рідним. Всім па-па-па-па! І приємного апетиту і перегляду. Люблю і обожнюю, і ціную. Слава ЗСУ, слава Україні! Героям слава!